Всім привіт! Сьогодні четвертий день мого челенджу. Я відчуваю, щось трошечки сьогодні вже барахлю. Мабуть, все-таки пересидів в басейні, тому буду цього разу пірнати швиденько, але першим ділом це турнічок. Тому погнали підходик два на турнічку і let's go швиденько в басейник. Сьогодні така погода вже досить, як бачите, похмура і, скоріше за все, сьогодні точно має бути дощ. Ну, п'ятдесят п'ять процентів там, думаю, що шанс досить великий, тому, скоріше за все, буде. Поїхали на турнік. Так, сьогодні я маю вже чотирнадцятий раз робити, виходить, по рекомендаціям будемо з повним опусканням рук. чотирнадцять цього разу були досить останні важкими, тому що попередній раз я робив три підходи вчора. Ну і плюс, що відпочинку практично немає. Тобто, коли ти кожен день робиш одне й те саме, понятне діло, що у тебе руки все рівно будуть забиті. Коротше, погнали в басейн, хоча там водичка зараз, скоріше за все, холодна. <clears throat> Зараз ми подивимося, перевіримо. Е, ну, водичка, думаю, те, що треба. Хіба що чую, що таке перед, передзастудний, передзастудний стан. Тому трошечки не хочеться прям лізти. Ну, відчуття хочеться, але боюся, щоб гірше собі не зробив. Ну, але у нас варіантів <laughs> зараз не сильно багато. Але вже як прийдеться призупинити, то варіантів у мене не буде. А поки що лізем. Як завжди, поплавочок на місці. Десь щось, щось там ще плаває, треба буде позабирати зараз. Ой, та подивимося, яка температурка. Ну, по відчуттям, тепліше, ніж вчора. Ну, фокусуйся. дев'ятнадцять градусів. Ну, вчора була водичка зимніша. Сьогодні не прям так зимно, тому я думаю, буде нормально. Можна відійти. Зараз я швидесенько позабираю, показувати не буду. І ліземо до водичку. Водичку. У нас сьогодні тридцяте число, це четвертий день. Е, затягувати, як то кажуть, не будемо. Але я вже говорив, що якщо у вас організм не чистий, у мене на даний момент виявляється також не чистий, то ви будете хворіти, якщо це холодна вода.
Це я тіктоків надивився розумних, <laughs> тих, що закаляються. Тому що не залазять, типу, їм нормально, холодна вода для них привична. І, крім того, організм сам по собі чистий. Але я не бачив е, чистий організм в тих людей, яких є трошечки лишньої ваги. Ну, я не кажу, що в мене багато, але трошечки лишньої є. Е, на жовтій, можна сказати, відміточці. За все треба худати, щоб мати чистий організм, треба правильно їсти, не їсти зайвого, їсти правильно. От. Чистити організм потрібно обов'язково перед тим, як ви хочете закалятися. Ви, звісно, можете починати, але це все має бути поступово. У мене зразу ж, можна сказати, починав з річки, зараз перейшов трошки на басейн, бо до річки далеко. Хоча, на диво, у річці мені навіть досить комфортно було якраз таки пірнати. Ну, правда, я не на довгий час, так як в басейні залазив. Заліз, чик-чик-чик, змився, виліз. Заліз, змився, виліз. Там пару підходиків зробив. Тому е, довго пірнати не будемо, залазимо, погнали. І саме головне правильне дихання, як пишуть в коментарях, що насправді не досить легко зробити, тому що перепад, швидко заходиш в холодну, відчувається. Ух, ух. Ну, тепліше, ніж вчора, сто процентів тепліше, ніж вчора, але, ну, ноги не крутиться. Для когось плюс, а для когось мінус. Напевне, мінус для глядачів, бо вони хотіли б максимально холодно, що там з льодом було. Щось чую, ніби моросить. Вже, по-моєму, ось там здалека ніби дощик проглядається, тому чую, зараз буде тільки один підход і геть звідси. Ні, однозначно, сімнадцять з половиною і дев'ятнадцять – це відчутна різниця, тому що ви відчуваєте по диханню. Дихання не настільки важке, як на сімнадцять вчора було. І досить комфортно можна собі навіть посидіти. Ну, комфортно в плані, що ноги не крутить. Тому що інші частини тіла, не знаю, як вас, можете написати свій досвід. Ну, в моєму, в моєму випадку інші частини тіла не чути холоду. Ну, ти відчуваєте холод, але щоб там крутило, як ноги, такого немає. Можливо, коли худша статура, то буде відчуватися. Понятне діло, чим довше ти привикаєш, але знову ж таки, так як в мене саме почуття вже таке якесь хромає, то довго сидіти в воді я не буду. Ну і з одним підходиком. Так, будемо вилазити.
Хоча температура повітря зараз на даний момент така, як і води, і вітерець такий легенький подуває, не теплий. Е, відповідно, холоду не відчувається після води, тому що вода все ж таки не тепла. Але мені здається, навіть вода тепліша по логіці, ніж повітря. Хоча, можливо, можливо, я не дивився на градусник є. Не стільки вона й тепла. Добре, давайте ще раз булькнемо. Зараз буквально хвилинку перерви. Фух, як завжди, класні відчуття, дуже класні відчуття. Жалко, нічого собі бусик сів. Давайте покажу зараз. То мій пес гавкає. Сидить собі красун. Виглядає щось. Ледве пса вгомонив, хоча не знаю, чи вгомониться. Лізем ще другий раз. І на сьогодні досить. Ой. У-у-у. Не залажу, а залітаю, я би сказав. <laughs> Жалко, що погоди сьогодні не буде. Ну, але як є. Ось такий другий деньок получився. Пишіть свої рекомендації, побажання і так далі. Буду надіятися, що все ж таки ніяка хвороба не буде чіпатися і пошвидше цей стан внутрішній пройде. Ми цей челендж будемо продовжувати, тому що не хочеться його взагалі зупиняти. Ну, блін, відчуття дуже кайфові, дуже переповнюють емоції, коли ти пірнаєш. А то, що ти хворієш, то, що організм не хоче сприймати холодну воду, то вже друге діло. Тут, тут діло, скоріше за все, таки чисті організму, що треба і внутрішньо бути чистим, а не тільки в голові бути настроєним пірнати. Всім дякую і маю надію до зустрічі в новому дні. Па-па.